Гібрид Бука та ракет Сі Спарроу, комбо радянської РЛС та американської ракети AIM-9, а також потужний «Петріот» із нашою РЛС-кою. Саме цими комбінованими ЗРК поповниться український арсенал протиповітряної оборони. Це американський проєкт «FrankenSAM» – інтеграція радянських зенітно-ракетних комплексів із західними ракетами. Як повідомляють джерела видання «Нью-Йорк Таймс», випробування «FrankenSAM» тривали у Сполучених Штатах декілька місяців та успішно завершилися. Один гібридний ЗРК вже прямує до Збройних сил. Найпростіше, кажуть експерти, було скомбінувати радянський ЗРК «Бук» та американську корабельну ракету «Сі Спарроу», адже комплекс використовував схожі ракети з напівактивною системою наведення.
Завдання тільки було переробити лафет, щоб вона могла з нього стартувати. Ця ракета стартує в точку упереджену, в точку, де вона має зустрітися з ціллю. Вона має приблизно таку саму швидкість, як і мала ракета Буковська, там 3,5 маха, тобто десь 1200-1300 кілометрів за секунду. Вона більш маленька, ця ракета <clears throat> Sea Sparrow, там на декілька, на 10, на 5-10 кілометрів вона не так може далеко літати, але як та ракета, але завдяки тому, що вона менша, вона більш маневрена і краще може перехоплювати повітряну ціль. Ну, до того ж там стоїть електроніка, яка, ну, набагато краще і сучасна, ніж в порівнянні з тою електронікою, що стояла на буковській ракеті. Трохи менше там бойова частина, але цього вистачає, щоб знищити, що б там не летіло, починаючи від крилатої ракети, закінчуючи ну, якимось літаком. Так, цей комплекс так само не буде боротися з шахедами.
За інформацією депутатки Олександри Устінової, американці переробили вже 5 таких установок. Ще одне гібридне ППО програми «FrankenSAM», яке відбиватиме російські повітряні атаки, поєднання радянських радарів та надзвукових авіаційних ракет «Сайдвіндер» або AIM-9M класу повітря-повітря.
AIM-9M. Это ракета, которую используют в паре с теми локаторами, которые у нас еще остались в свое время от Советского Союза. Вот такая пара, такой себе Франкенштейн зенитно-ракетный, неплохо себя показывает. И сейчас есть информация о том, что пытаются, по крайней мере, наши специалисты вместе с инженерами натовскими совместить наши локаторы, новейшие, которые уже мы выпускаем, Украина выпускает локаторы, головки самонаведения, то есть у нас целый спектр этого оборудования есть, подключить комплексом Патриот, то есть к пусковым установкам и ракетам Патриот.
Цей гібридний ЗРК аналітики вважають найпотужнішим. Він поєднує пускову установку та ракети від «Петріот» з радіолокаційними системами вітчизняного виробництва.
Коли креативне мислення є допомогою в вирішенні нагальних питань. Нам, очевидно, потрібно дуже багато систем протиповітряної оборони, тому що ворог має перевагу в повітрі, і дуже щедро використовує свою авіацію. А наша задача позбавити його і авіації, і засобів ураження, якими він дошкуляє мирному населенню. Тому співпраця відповідних фахівців призвела до того, щоб створити того самого FrankenSAM, який зможе поєднувати в собі снаряди нетипового вигляду до тих установок, які є в певній кількості. Ці варіації будуть ще продовжуватись, тому офіційно проголошувати, які основи, тобто яка базова модель буде в якості самого цього FrankenSAM використовуватись, ще зарано.
Аналітики розповідають, західні інженери гібридні установки створюють вже десятки років. Попередньо у ЗСУ планують модернізувати 17 пускових установок. Основна мета програми «FrankenSAM» – компенсувати втрати запасів радянських ракет та захистити українську енергетичну інфраструктуру. Марта Шикула, 5 канал.
Росія вдарила дроном по евакуаційному автобусу на Херсонщині. Двоє людей постраждали. Про це повідомили Сили оборони Півдня України. Волонтери допомагали мешканцям одного із сіл Бериславщини виїхати у безпечніші населені пункти. Йдеться у повідомленні. Організація Об'єднаних Націй визнала, що Росія відповідальна за ракетний удар по селу Гроза Харківської області. Атака сталася 5 жовтня, загинуло 59 людей. Нині ООН видала звіт. У ньому наводять докази, які свідчать, що саме російські війська завдали цього удару. Докази збирали представники моніторингової місії, які працювали у Грозі за кілька днів після атаки. Вони оглянули місце ракетного удару, там, де було кафе і магазин поруч, а також опитали свідків. В управлінні Верховного комісара ООН із прав людини зазначають, що під час атаки не було жодної присутності військовослужбовців чи інших законних військових цілей ані в кафе, ані поруч із ним. Російські ж військові або навмисне били по цивільних, або не зробили нічого, аби переконатися, що ціль не була військовим об'єктом. І те, й інше є порушенням міжнародного гуманітарного права. ООН закликала Росію провести повне і прозоре розслідування, аби притягнути винних до відповідальності і запобігти таким атакам у майбутньому. Самотня боротьба Володимира Зеленського. Впливовий американський журнал «Тайм» опублікував статтю про проблеми, з якими стикається президент України під час війни. Цей матеріал є головним у жовтневому випуску видання. У статті йдеться, зокрема, про ситуацію на фронті, міжнародну підтримку і боротьбу з корупцією.
Левова частина матеріалу базується на свідченнях неназваних анонімних джерел з оточення Володимира Зеленського. А от автор цієї праці – журналіст Саймон Шустер, і це не перша його стаття, присвячена Володимиру Зеленському. Тож про які саме проблеми йдеться, яке значення має ця стаття та до яких наслідків може призвести, Юрій Пугач розбирався.
Український президент не вперше з'являється на обкладинці американського журналу «Тайм». Ба більше, у 2022-му це видання назвало Володимира Зеленського «людиною року». Та нині ж риторика і позиція редакції, схоже, змінилися. На свіжому жовтневому випуску американського видання «Тайм» президент України озирається назад. А от заголовок – його наступна цитата: «Ніхто не вірить у нашу перемогу, як я. Ніхто». Під заголовком автор головного матеріалу цього випуску означив основні тези. Минуло майже 2 роки, Росія досі контролює п'яту частину території України, десятки тисяч були вбиті, глобальна підтримка війни скорочується. Самотня боротьба Володимира Зеленського. Починається стаття з аналізу останньої поїздки українського президента до Сполучених Штатів, а саме з виступу у Вашингтоні.
Thank you.
Автор матеріалу Саймон Шустер стверджує, що підтримка України серед американців значно зменшилася, а останній візит Зеленського не зробив нічого, щоб її відновити, і не приніс очікуваних результатів. Український президент у підсумку почувався розлюченим. Про це журналісту повідомила неназвана особа з оточення Зеленського. Окрему увагу автор статті приділив ситуації на фронті, перспективам завершення війни та проблемам з корупцією в Україні.
Про корупцію в Україні вони і так знали. Вони лише побачили, що наразі емоція Володимира Зеленського, що він злиться і ображається. Так, вони це побачили, але це дуже нераціонально. Про що ця стаття? Що Україна, в тому числі Україна, не робить домашню роботу, не робить все те, що може зробити для того, щоб говорити. Ми зробили все, щоб отримати повну західну допомогу і виграти у цій війні. І ключовим є зберегти цю допомогу. А щоб зберегти цю допомогу, треба зберігати довіру. І тому, коли йдуть певні дивні призначення, коли немає показової боротьби з корупцією, коли толерується певна корупція, то це, звісно, впливає і на бажання наших західних партнерів, знаєте, так вистрибувати з штанців.